Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати сливи, мариновані на зиму. Це супер закуска, яка нікого не залишить байдужим. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Що нам для цього знадобиться? По-перше, це стерилізовані банки, sterilized jars, а потім простерилізовані кришки, sterilized lids, а також, звичайно ж, потрібна слива, plums, далі перець чорний, black pepper, гвоздика, cloves, а лист лавровий bay leaves, перець духмяний allspice pepper, вода, water, оцет vinegar, а далі це цукор, sugar та сіль, salt. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Саме перше відриваємо хвостики tails у слив, сливи plums. А далі наколюємо кожну сливу plum декілька разів. Наколювати to prick, і найкраще це робити за, за допомогою зубочистки, тобто toothpick. На дно кожної простерилізованої банки sterilized jar кладемо гвоздику clove три штучки. Додаємо чорний перець black pepper та духмяний перець allspice pepper. Додаємо лавровий лист, відповідно bay leaf. Наповнюємо банки jars сливою по плечики, плечики shoulders. Заливаємо сливи plums киплячою водою, відповідно boiling water. Заливаємо з чайника, чайник kettle. Накриваємо банки jars кришками, накривати to cover і чекаємо п'ятнадцять хвилин, fifteen minutes. Далі зливаємо майбутній маринад marinade в кастрюлю. Кастрюля saucepan, і нам може знадобитися сито. Сито, відповідно, sieve. До рідини liquid, відповідно, додаємо цукор, sugar та сіль. Сіль, salt. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir.
Доводимо суміш до кипіння boiling та додаємо оцет, оцет vinegar. Готовим маринадом Ready Marinade заливаємо сливи plums. Гарячими кришками hot lids а укупорюємо банки. Укупорювати банки to cork the jars. Ось такий чудовий результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!